Таки зараз твій урок, який ти проходиш, твій портал, це навчитися відпускати старе. Продать б'юті все, продать, сфоткать сьогодні, продать, продать вообще, з цим прощатися, а можна даже заплакати, просто похорон.
Моя прелесть, це я співаю, знаєш. Ну, блін, ну це ж просто частина життя, понимаєш?
Частина життя, да, да. Як ментор зараз своїм прикладом маєш пройти цю дорожку. Це піздець, як важко. Ну, типа, я бачу, як тобі важко, що навіть програма розказала, ти не зможеш, ти не зможеш. Та скільки ти раз відпускала старе, ти, блядь, міняла города, ти міняла дома, ти міняла все, життя, блін, міняла. В смислі ти не зможеш? Невиконану мрію, е, жевріючу надію, справу твого життя, де було багато болі, больна спина і куча всього, але було багато задоволення. Я всім потрібна, в мене куча роботи, в мене там клієнти, фотосесії, якісь курси, вони зі мною фоткаються, може квіти дарують, а потім вдячні, а потім це і історія, з якою ностальгічно дуже важливо, дуже важко попрощатися, але дуже важливо це зробити.
Да. Да.
Наталя, дуже важливо.
Да.
Молодчинка. Я, я просто захоплююся людиною, яка може отак от чесно подивитися і навіть чесно зізнатися в тому, що пиздиш. Чесно е, піти в таку глибину, в яку ми сьогодні пішли, перевибрати цю програму. І я знаю точно, що ти зробиш ці цільові дії. Я знаю, що ти це зробиш. Тому що тобі є сила, і ще сила не то, що самій помочь собі, собі і зробити ці цільові дії, а ще люд-, людей супроводжувати цим шляхом.
Блін, аж.